Вибух за вибухом. У Маріуполі відночі потужна бавовна. Напрям Старий Крим. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у Telegram. За його інформацією, у місті відбувається детонація. Перед повідомленням про вибухи Андрющенко зазначив, що окупанти підняли авіацію. Раніше містяни окупованого Маріуполя уже двічі чули вибухи, а вдень працювала П П О та авіація росіян. Російські війська вдарили двома ракетами по школі в Авдіївці на Донеччині. Загинула місцева жителька. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Від будівлі залишилися лише руїни та купа цегли.
тринадцяте березня, Авдіївка. Кацапи знову застосували авіацію. Спочатку спалили школу літом двадцять другого року, а тепер добили ракетою.
Одна людина загинула, ще двоє поранені. На Сумщині росіяни обстріляли селище Зноб-Новгородське. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його даними, країна-терористка завдала ракетного удару по гуртожитку професійно-аграрного ліцею. Загинув працівник навчального закладу. Прокуратура розпочала досудове розслідування. На Херсонщині у Дар'ївській громаді російські війська обстріляли бригаду енергетиків. Вони саме виконували аварійно-відновлювальні роботи. Поранений один працівник, йому надають медичну допомогу. Крім того, в області залишається високою вибухова небезпека. На околиці села Посад-Покровське автомобіль підірвався на протитанковій міні. Від мінно-вибухової травми та численних поранень ніг водій загинув на місці. Від сьогодні на Херсонщині діятиме посилена комендантська година. Вона триватиме із сімнадцятої вечора до опів на сьому ранку. Такі заходи в області діятимуть упродовж п'яти днів.
Надійшла інформація про можливе перебування на території Херсона диверсійних груп ворога. З метою недопущення жертв серед цивільного населення при проведенні контрдиверсійних заходів від сьогодні в області діятиме нова комендантська година.
На Миколаївщині зросла кількість постраждалих внаслідок ранкового обстрілу Р Ф. Обласна прокуратура сповіщає, що отримали травми четверо людей. Двоє загинули у Куцурубській територіальній громаді. Жертвами атаки Р Ф стало подружжя. Їхнього семирічного сина госпіталізували. Боєприпаси та їхні уламки влучили у приватний житловий будинок. Будівля повністю зруйнована. Також росіяни пошкодили господарські споруди.
На окупованій ЗАЕС дефіцит спеціалістів, які можуть забезпечити її життєдіяльність. Наслідки можуть бути непередбачувані, повідомляє Генштаб зе ес у. Після того, як на АЕС російські окупанти працевлаштували людей без відповідної освіти та досвіду, у російських представників Росатому закінчився термін контракту. Водночас у підписанні нового чи продовженні чинного їм відмовили. Також не відпускають їх і в Росію, оскільки працювати на ЗАЕС нікому. На Бахмутському напрямку українські прикордонники відбили штурм та взяли у полон вагнерівця. Про це повідомила Держприкордонслужба. Російські штурмовики намагалися атакувати спостережний пост прикордонників. Втім, наші бійці відкрили вогонь у відповідь та змусили загарбників відступити. Так би мовити, розрахувалися ті одним убитим та одним живим окупантом, якого захопили у полон. Ним виявився вагнерівець. Каже, пішов воювати за грошову винагороду та поки нібито нікого не вбивав. Російського військового, який ховався майже півроку, упіймали на Харківщині. Про це повідомили у Нацполіції Харківської області. Окупанта затримали на території Куп'янського району. Там він після деокупації переховувався у покинутих будівлях. сорокадворічний чоловік виявився військовослужбовцем двадцять сьомої мотострілецької бригади ер еф. Уряд підтримав законопроєкт про збільшення видатків держбюджету на п'ятсот тридцять сім мільярдів гривень. Понад п'ятсот вісімнадцять мільярдів спрямують на сектор безпеки і оборони. Ще на дев'ятнадцять мільярдів збільшать резервний фонд. Це сприятиме посиленню нашої обороноздатності та зупиненню російської агресії, написав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, завдяки підтримці міжнародних партнерів Україна знайшла додаткові фінансові можливості, аби посилити нашу армію. У Москві масово вирубують ліси для розміщення комплексів Пе Пе О. Про це йдеться у розслідуванні The Insider. За даними видання, активні вирубки лісу після Нового року розпочалися одразу у кількох районах столиці. У Лосиному острові та на дослідних полях Тімірязевської сільгоспакадемії уже розгорнули Зе Ер Ка Ес чотириста. Близько ста гектарів лісу в охоронній зоні музею-заповідника Коломенське вирубили теж під потреби Міноборони ер еф. Відстань від дослідних полів до найближчих житлових багатоповерхівок усього двісті метрів. Встановлення Ес чотириста викликало обурення екологів та місцевих жителів, оскільки ця ділянка належить до особливо охоронюваної природної території. На один із запитів активісти отримали відповідь, що роботи проводяться задля забезпечення оборони ер еф.
Міжнародний кримінальний суд відкриє проти Росії дві справи про воєнні злочини. Про це повідомляє видання The New York Times. Справи стосуватимуться викрадення українських дітей та навмисних ударів ер еф по об'єктах цивільної інфраструктури. Це перші міжнародні звинувачення від початку конфлікту. Вони з'явилися після місяців роботи спеціальних слідчих груп. ем ка ес буде домагатися видачі ордерів на арешт кількох людей. Кому суд планує оголосити звинувачення, невідомо. Деякі зовнішні дипломати та експерти заявили, що це може бути Путін. Проте ймовірність судового процесу залишається низькою, адже суд не може розглядати справи заочно, а Росія навряд чи видасть своїх чиновників. Євросоюз продовжив персональні санкції проти росіян ще на півроку. Про це повідомив брюссельський кореспондент Радіо Свободи Рікард Йозвяк. До списку через загарбницьку війну проти України потрапили майже півтори тисячі фізичних та двісті п'ять юридичних осіб з Росії. Їм ще на півроку заморозили активи та продовжили заборону в'їзду. Журналіст наголосив, що попри деякі спекуляції, із санкційного списку нікого не виключили. Лукашенко у Тегерані підписав документ про співробітництво Білорусі і Ірану. Дорожня карта передбачає всебічну співпрацю у політичній, економічній, консульській, науково-технічній, освітній, культурній, мистецькій та туристичній сферах. Домовленості про документ сторони досягнули ще під час зустрічі Лукашенка та Раїсі у дві тисячі двадцять першому році на полях саміту Шанхайської організації співробітництва. Крім того, самопроголошений президент Білорусі похвалив Ібрагіма Раїсі за обхід західних санкцій. Той натомість пообіцяв поділитися злочинним методом. Грузинська влада не там шукає ворога. ем зе ес України відреагувало на заяви керівництва уряду та парламенту Грузії щодо України. Майже дослівно повторюючи тези російської пропаганди, представники грузинської влади звинуватили Україну у підготовці державного перевороту в Грузії, втягуванні її у війну з Росією, надсиланні сил для розпалювання громадянської війни, написав речник відомства Олег Ніколенко. Також він переконаний, що заяви грузинських політиків не зможуть похитнути міцні відносини дружби українського та грузинського народів. В Офісі президента України відреагували на результати кінопремії «Оскар». Статуетку отримав фільм про представника так званої російської опозиції Олексія Навального.
Якщо Оскар поза політикою, як тоді розуміти документальний маніфест Навальний, у якому внутрішньоросійська політика ллється через край? Якщо Оскар поза контекстом війни в Україні та масового геноциду українців, навіщо тоді постійно говорити про гуманізм і справедливість?
Нагадаю, стрічка канадського режисера Деніела Роєра «Навальний» отримала нагороду у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». У цій категорії також номінувався фільм «Будинок зі скалок» Це стрічка спільного виробництва України, Данії, Швеції та Фінляндії. У ній йдеться про дітей, які опинилися у притулку на Луганщині неподалік від лінії фронту. На церемонію «Оскара» прийшла й дружина представника так званої російської опозиції Юлія та його діти. Ні родина Навального, ні режисер фільму не висловилися про Україну та агресію з боку Росії. Ченці У П Ц М П не збираються виселятися з Києво-Печерської лаври. Про це вони заявили у відеозверненні, яке оприлюднив намісник Печерської лаври митрополит Павло Лебедь. За словами церковників, У П Ц М П їм не надали законних підстав для виселення. Водночас митрополит зазначив, що У П Ц М П не проти усіх законних дій, зокрема інспекцій комісій. Нагадаю, на території Києво-Печерської лаври виявили тридцять шість незаконних новобудов. Керівництво чоловічого монастиря У П Ц Московського патріархату незаконно збагачувалось. Усі новобудови на території лаври не мають стосунку до побуту священнослужителів, а навпаки мають комерційне або господарське значення. Крім будівництва, Московський патріархат займався і знесенням. У ході перевірки аудитори виявили ще й незаконні передачі пам'яток культурної спадщини.